Новому поколінню нові паспорти. Згідно відповідного закону, який вступив в силу 20 листопада минулого року, українцям таки видаватимуть біометричні документи.
Це стосується в першу чергу паспортів громадян України, паспортів громадян України для виїзду за кордон. Там є і водійські посвідчення, потім посвідчення біженця, посвідчення проїзного документа біженця, картка іммігранта і посвідчення особи, яка звернулася про набуття статусу біженця.
Біометричні картки матимуть безконтактний електронний носій, або ж, як його вже встигли охрестити в народі, чип. На ньому, як і на самій картці, міститимуться основні відомості про особу.
Прізвище, ім'я, внутрішній паспорт по батькові, дата, місце народження, стать, громадянство, чи відповідно те, що особа без громадянства, чи особа, яка заявила статус біженця, не бажає вказати своє громадянство. Потім будуть в нас вноситись дані про порядковий номер державного реєстра, тип документа, чи це паспорт, чи це закордонний паспорт, чи це посвідчення біженця.
Вноситимуть в документи також фото та підпис особи. Відцифровані дані, переконані управлінці, унеможливлять будь-яку підробку та водночас прискорять доступ до них за бажанням власника.
Я думаю, що це перший крок до електронних віз, можливість отримувати і, безумовно, це моя така думка, це можливість безвізового майбутньому в'їзду в Європу.
Біометричні паспорти, згідно закону, вінничани отримуватимуть з народження. І не лише українські, але й закордонні. Останні виготовлятимуть терміном на 4 роки, якщо дитині не виповнилося 16, та на 10 років, якщо 16 таки стукнуло. Паспорт громадянина України також видаватиметься терміном на 10 років. Отримати новий, кажуть в управлінні, можна, змінивши стать або прізвище.
Змінювати паспорт людина буде стільки, скільки буде одружуватися. Якщо в рік 10 разів, без питань, ми поміняємо 10 разів.
Зображення сітківки ока та відбитків пальців ніхто не вимагатиме. Рука згодиться лише щоб поставити підпис. Якщо й це лякає, від біометричних новацій можна відмовитися. Основною причиною стануть релігійні переконання. Нинішні документи замінювати на пластикові вінничани будуть лише за бажанням, адже доки до закону не внесуть правок, сучасні паспорти також діятимуть. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».